Придбали нові котли, замовили медичне обладнання, встановили генератори та відремонтували укриття. Калинівська лікарня та ліцей готові до опалювального сезону та до можливих відключень світла. Розфарбовані стіни, виведена вентиляція, нові лави та парти. А ще новий газовий котел та відремонтований пункт обігріву, щоб дітям було тепло та затишно. Це укриття у Калинівському ліцеї, і воно готове до опалювального сезону.
Багато наших жителів О Т Г служать в Збройних силах, захищають нашу державу. І ми повинні створити всі умови для навчання їхніх діточок, для дошкільних знаходження в закладах, лікувальних закладах.
Готова до зими і Калинівська районна лікарня. Тут працюють три котли. Один з них газовий, який вмикають під час сильних морозів, два твердопаливних. І для них продовжують заготівлю дров.
Ми проводимо таку, такі заходи по е, знешкодженню аварійних дерев, сухостоїв, інших, проводимо через виконком, повідомляємо відповідні служби, інспекцію. І потім наші комунальні організації це все заготовляють.
Нещодавно в лікарні відремонтували кардіологічне відділення та обладнали його новим медичним устаткуванням з Франції. Скоро тут з'явиться і відділення для реабілітації поранених військових. Ремонт приміщення вже розпочали.
В лікарні відділення. Це результат системної роботи, тому що не вчора вони це розпочали, але продовжують. Навіть, я думаю, що теж все, що зараз завершать, і, і теж не буде поставлена крапка.
Калинівські ФАПи, амбулаторії, навчальні заклади повністю забезпечені генераторами. І усій соціальній сфері громади точно не страшні відключення світла. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».